Енергетична безпека держави на першому місці. Проблеми у цій сфері та шляхи їх вирішення стали темою розмови викладачів, аспірантів та студентів Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу на зустрічі з відомим фахівцем, спеціалістом у галузі енергетики Богданом Соколовським. До навчального закладу він приїхав не випадково, адже, каже, Національний технічний готує спеціалістів, які здатні вирішувати будь-які завдання у цій сфері.
Значення Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, каже високий гість, важко переоцінити, адже саме його випускники у сфері енергетики нині на провідних ролях не тільки в Україні, але й в багатьох країнах світу. У залі, каже, можна вести фахову розмову, адже тут зібралися справжні фахівці.
Мені видається, що ми не використовуємо в Україні того потенціалу, який має і дає, власне, Івано-Франківський тепер уже університет нафти і газу.
Щодо енергетичної безпеки держави, то вона, на думку Богдана Соколовського, останнім часом тільки погіршилася. Каже, що така ситуація на руку іншим державам, а не Україні.
Чи то е, нинішня влада не здатна, чи не знає як, чи не спроможна, чи боїться, але ті е, рішення, ті кроки, які, якщо і здійснюються, то вони не на користь держави по всіх сферах. І газ, і нафта, і ядерна енергетика. На превеликий жаль, ми себе за останні вісім-сім місяців узалежнили, якщо можна так сказати, ще більше від зовнішнього постачальника. Я не кажу, який, мені байдуже, чи це Росія, чи це була б інша країна, але де-факто Україна має достатньо можливостей збільшувати і покращувати свою енергетичну незалежність,
Потрібно на найвищому державному рівні приймати рішення, які б дозволили витягнути Україну з енергетичного зашморгу.
налагодити дійсно диверсифіковані технічні можливості поставки енергоносіїв як своїх, так і імпортних до України, не тільки з однієї держави, і не тільки робити так, щоб ми були залежні від імпорту в цілому. Україна сьогодні видобуває около двадцяти мільярдів кубів газу, а мала би навіть відносно тої програми, що була затверджена в дві тисячі сьомому році при уряду Януковича, була затверджена програма. Ми на сьогодні мали вже мати десь порядку двадцяти семи — двадцяти восьми мільярдів кубів газу, причому є цей газ.
Розмова у залі відбувалася у формі запитань-відповідей, адже не кожного дня, відзначив ректор університету Євстахій Крижанівський, можна почути думку експерта найвищого рівня, яким є Богдан Соколовський.